Nous voulons, nous pouvons.
Nous voulons, nous pouvons.
Vous voulez, vous pouvez.
Vous voulez, vous pouvez.
Ça marche? Oui, très bien.
Всім привіт! Я вітаю вас у новому відео і сьогодні одразу розпочинаю із покупочок. Я щойно прийшла із курсів французької і покажу вам, що купила у магазині від Червоного Хреста. Там трішки дешевші ціни, ну це типу секонд-хенда. І перша покупка така супер класна, якою я задоволена. Я тільки побачила, одразу вирішила, що мені точно треба. Це така зірка золотиста, це зірка з Ікеї, і тут повний комплект, є все, що потрібно, і її можна встановити як лампу, тому я дуже задоволена. Буде в нас така декорація новорічна. Друга моя покупочка – це така новорічна чашка. У нас чашки періодично б'ються, тому це точно не буде зайвою чашкою. І мені захотілося чогось такого новорічного, різдвяного. Вибрала таку, і мені сподобався ще тут розмір, саме такий, як я люблю. Наступна покупочка – це свічка, ароматична свічка, і вона просто кайфово пахне. Навіть з закритою кришкою, зараз її буду вже розкривати, покажу вам більш детально, такий різдвяний аромат. Тут не написано, який саме тут запах, але якщо понюхати, то ти одразу розумієш, що саме так пахне Різдво. Ось цей декор мені зверху не дуже подобається, він якийсь трохи дивний, він сюди зовсім не пасує. Тому, можливо, я його заміню, подивлюся, якщо його зняти, якщо кришка не буде пошкоджена, просто так залишу, або якийсь інший декор сюди зроблю. Але я мега задоволена цією покупкою, тому що такі свічки в звичайних магазинах коштують набагато дорожче. Буде у мене така краса та аромат Різдва вдома. Із дрібничок купила нарешті собі гачок, тому що в мене тут не було. І я коли в'язала гарбузики для осіннього декору, дуже намучилася з вив'язуванням ось цього хвостика, який гачком в'яжеться набагато простіше. І тим більше, що також я в'язала собі такий хустку-шарф, і там теж мені треба було позаправляти ниточки, тому взяла такі і спиці взяла такі кругові теж, щоб в'язати по колу.
Шпиці ці взагалі за франк взяла, а на гачку не було ціни, тому мені взагалі його подарували. Я дуже задоволена, тому що новий в магазині коштує 4-7 франків. Це багато. І остання покупочка на сьогодні – це ось такі грілки для рук. Їх можна класти у кишеню і йти на мороз, і не боятися, що руки замерзли. Хочу покласти їх у адвент-календар для чоловіка.
Зручно, що тут дві штучки можна в кожну кишеньку покласти, бо я бачила теж такого плану грілка, але вона там була лише одна. І тут є інструкція, як користуватися. Треба тут зігнути ось цю металеву пластину, поки тут рідина не кристалізується. І перед використанням потрібно покласти у киплячу воду, щоб тут розпалися всі ось ці кристали, перетворилися на рідину. Ну і потім вже дати трошки охолонути, щоб комфортно було в руки брати і можна використовувати. Це збереже тепло ваших рук трішки надовше.
Ну що ж, ось такі покупочки у мене сьогодні були. Поїхали далі!
У дні, коли у мене зранку французька мова, а в обід німецька, я намагаюся в оцей проміжок використати максимально продуктивно, зробити важливі справи. Планую на днях мити холодильник, а ось цей ящик у мене звільнився, і я вирішила його одразу зараз помити. І приступаю до миття посуду. Вирішила все ж таки одягти фартух, щоб не забруднити одяг. І швиденько перемиваю весь посуд. Це посуд, який лишився у нас після сніданку. Снідаємо ми всі по черзі, тому що найпершим прокидається у нас Захар. Йому вже о 7:30 потрібно бути у школі, і він встає о 6:00, сам собі гріє молоко і снідає пластівцями з молоком. Потім прокидаюся я, потім старший син. І вже потім, коли ми всі розходимося, прокидається наш найменший і чоловік, відповідно.
Я прийшла розвішувати речі, які попралися, і буду завантажувати нові. І хотіла вам більш детально показати свою сушарку. Ви інколи мене питаєте, чи зручно нею користуватися, чи ні. І дехто також цікавився, як вона у використанні, як нею користуватися. Якщо ви плануєте замінити сушарку або придбати, то я дуже рекомендую саме такого формату. Вона, подивіться, по-перше, вона займає мега мало місця. Вона на колесиках, її зручно крутити. І ось таким чином вона розкладається. Просто ось ця частинка так висувається, і вона вже стабільно стоїть на підлозі. Я інколи, до речі, розкладаю лише ось цю одну половинку, якщо прання у мене небагато. І ось таким чином розкладаються ось ці полички.
Інколи я нижню не розкладаю, якщо потрібно повісити штани, наприклад, довгі, то це також дуже зручно, тобто вона в такому форматі трансформера, що можна розкласти абсолютно в різних варіаціях. І також є тут таке кріплення, куди можна повісити, наприклад, деякі речі. Я сушу одразу на вішачках, і це зручно ось так їх сюди повісити, і вони також висять, наприклад, якісь футболки, вони одразу рівненько висихають. Зараз чоловік із малюком на прогулянці, вони гуляють в хорошу погоду, звісно, на вулиці, а якщо якась негода, то ходять там в один магазин і там в дитячому відділі граються. І також я займаюся приготуванням обіду, але сьогодні у мене такий вільний графік, тому що на обід у нас є суп, тому займаюся іншими справами. В принципі, можна оцінити, скільки речей вона вміщає. Ви бачили, що я розвішувала. Тут у мене дві футболки, рушник, спідня білизна, шапка, шкарпетки. Тут також шкарпетки, футболка, мій гольф, знову ж таки білизна. Тобто, бачите, лише на дві ось ці полички і, в принципі, вона займає мало місця і мені це подобається. І тому зараз я буду ставити ще одне прання і буду також розвішувати його. На черзі у мене прання білих речей, я попередньо їх замочую у плямовивіднику або у кисневому відбілювачі, і так вони стають значно кращими. Тут у нас спонтанно буде невеличка розпаковка, прийшли деякі замовлення з AliExpress. Ми замовляли там такий перехідник до зарядки від мого телефону, тому що мені телефон прийшов із такою американською розеткою, а у нас тут ці швейцарські з трьома дірками, тому потрібен мені був цей перехідник.
Що, Андрій?
І також батарейки замовили в дитячу іграшку для Андрія. І сьогодні повернулися з магазину не з порожніми руками. Придбав чоловік для малого ось такий класний конструктор. Зазвичай вони повертаються з маленькою машинкою, а сьогодні із ось таким чемоданом.
Blue. Давай. Blue ти мені даєш? А це який? Green. Pink.
І хоч я й казала, що у нас на обід суп, та його було не так багато, тому ми його дамо дітям, а самі будемо обідати такою цікавою стравою. <laughs> Я називаю це український омлет. Нарізаю цибулю порей. Також у мене є таке сало з м'ясом і буду просто яйця розбивати, не буду робити омлет, така яєшня буде. Таку цибулю, до речі, я використовую вперше і почитала, що вона ідеально підходить до смаження. В неї такий солодкуватий присмак. Ну, мені сподобалося, в принципі. Хто зараз їсть, усім смачного, і напишіть мені, що у вас сьогодні на обід, що ви їсте. Завжди цікаво почитати якісь нові ідеї, а можливо згадати старі страви. До яєшні я, звісно, додаю сіль, перець, посипаю італійськими сушеними травами і також посипаю натертим сиром. Вийшло дуже смачно та поживно. Ну, а тепер на німецьку.
Das sehen wir hier. Das ist im Sinn von reservieren. Das ist reservieren. Und wenn ihr das hört, möchten Sie buchen, das heißt, wie möchten Sie reservieren? Und buchen und die Buchung.
Ну і вже після курсів та прогулянки із малюком переходжу до приготування вечері. Сьогодні вирішила приготувати оселедець під шубою. Така осінньо-зимова страва, і щоб не чекати до Нового року, вирішила вже нею посмакувати. До речі, я її не так часто готую, ну, в принципі, лише там восени і взимку, і вже навіть забула, який шар там за яким треба класти. В дитинстві у мене завжди мама клала картоплю на низ, а потім вже інші там шари з інгредієнтами. А я вже вичитала, що потрібно оселедець на низ, ну, тобто це ж оселедець під шубою, тому кладу оселедець на низ, дивилася, чи потрібно додавати цибулю чи ні, але вирішила не додавати, оскільки ми плануємо нею також і обідати цією стравою, щоб потім не було неприємного запаху з роту. І також, коли шукала рецепт, побачила, що додають також варені яйця. Ми ніколи не додавали, я ніколи не кладу. Пишіть, чи кладете ви, можливо, я якось неправильно готую цю страву. Я дякую вам за те, що провели цей день зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво та ви змогли відволіктися від турбот. Бажаю вам всього найкращого, спокійних днів та ночей. Побачимось зовсім скоро. Па-па!